Я зараз в читальній залі, на одній з читальних залів наукової бібліотеки міста Дніпро. І тут от є виставка, на якій от є наші два строї. Це бахмутська наречена, вінок роботи, вінок з кукурудзиння пані Тетяни Гольц з Бахмута. Нічого не підкрашене, одразу вам кажу, це кукурудзиння. Пані Тетяна працює в техніці кукурудзиння і принципово використовує тільки натуральні кольори. Це е, такий зібраний з різних автентичних речей одяг, сорочка, яку подарували мені на День вишиванки на показі в Бахмутській школі номер одинадцять. Це фартух, теж автентичний. Це з посагу жінки, яка виходила в Бахмут і готува... в Бахмуті заміж і готувала собі посаг. В такому стилі вишивка є наволочки, є підзорник, рушники. Я, чесно кажучи, не знаю, чи залишились вони, але на відео залишились, чи змогли ми їх вивезти. І автентична річ – це ем, шовкова хустка, якою пов'язувала бабусю нашої майстрині Тетяни, е, Лариси Спірідоновни Комісарової, яку пов'язувала свекруха на весіллі на початку двадцятого століття теж в Бахмуті. Це одяг з Макіївки, це е, сорочку передали через блокпост в сімнадцятому році для демонстрації з Макіївки. А сорочка така святкова, льон. І до нього, до сорочки ми відтворили повністю одяг.